У районі Великої Новосілки на Новопавлівському напрямку Донецької області йдуть жорстокі бої. Що зараз відбувається там?
Ну, на сьогоднішній день ми, ми маємо ситуацію, коли противник відчайдушно лізе вперед, намагається роздробити наш гарнізон і оточити а, наших хлопців із сто десятої бригади. І е, на сьогоднішній момент ми говоримо про те, що комунікації, комунікації, які дозволяли б нам повністю забезпечувати а наш гарнізон, вони перерізані, тобто залишаються дуже обмежені можливості щодо переміщення наших військових і їх забезпечення. Тому, тому ми говоримо про те, що зараз ситуація в районі Великої Новосілки драматична, але разом з тим, спілкуючись з хлопцями, ми знаємо, що є ще потенціал стримувати противника і знищувати ворога. Тому командування, і тільки командування може визначити, коли необхідно буде виходити з цієї зони і забезпечити збереження особового складу і по максимуму техніки та озброєння.
Угу. Бавовна на Росії, якраз щойно ми бачили цей сюжет. Там заявили про рекорд, про рекордну масовану атаку безпілотників на одинадцяти областях. У зв'язку з цим шість аеропортів Р Ф тимчасово призупинили прийом та відправку рейсів. Чи можете розповісти про це більше?
Ну, на сьогоднішній день ми бачимо вже досить традиційні пуски наших безпілотників, які покривають досить різні географічні локації Російської Федерації, що дозволяє нам виконувати одночасно кілька завдань. Ми зосередилися, тобто Україна зосередилася на нанесенні ударів по об'єктах паливно-енергетичної інфраструктури і наносяться удари досить ефективні по нафтобазам, нафтопереробним заводам, базам зберігання нафтопродуктів. Крім того, ми наносимо удари по тим виробничим потужностям, які відповідно відповідають за під по виробництво товарів військового призначення, якщо можна так сказати, простішого озброєння і бойової техніки. Причому ми намагаємося зачепити найбільш технологічні локації. Ну і як похідний результат від цього, ви тільки що це озвучили, це приводить до таких, знаєте, великих перерв у роботі транспортної системи Російської Федерації, що так само впливає на економічний стан держави-агресора. Що стосується того питання, чому, власне, на паливну структуру, інфраструктуру, чому не на підприємства, які забезпечують енергопостачання, ну, треба бачити приклад, який ми маємо тут, тобто в Україні. Ми так само вчимося цьому і бачимо, що підприємства енергопостачання, вони є більш надійно захищеними, тому що більше з них створювалося ще в радянські часи, коли відпрацьовувалися питання цивільної оборони і протидія більш потужним ударам. Тому наші удари по цьому об'єкту можуть бути не настільки ефективними, як удари по елементам паливної, паливної інфраструктури. І саме тому ми акцентуємо нашу увагу саме на ці об'єкти. Ну і давайте не забувати, що є ще такий ефект, як психологічний вплив на противника, тобто спостереження таких хмар вогню і диму так само негативно впливає на противника і змушує його, як то кажуть, впадати в депресію, якщо можна так сказати. Тому це комплексна операція і е, тішить те, що ми зараз використовуємо вже дронів більше, ніж Російська Федерація запускає по нам за ніч.
От якраз що хочу уточнити, пане Сергію, якщо це не так, то виправіть мене, будь ласка. Мені здається, вперше українські дрони долетіли до Москви, до Московської області, бо до цього фігурували, власне, те, що ближче до кордону. Чи справді і чи можемо ми ознаменовувати так, що це як новий етап російсько-української війни, де українські дрони вже влучають, вже долітають безпосередньо в глиб Росії?
Ну, в принципі, це не зовсім так. Якщо говорити про цей рік, так. Цього року це вже пер-, це перший випадок, а якщо говорити про минулі роки, ну, якщо ви пам'ятаєте, український дрон вибухнув над куполом Кремля свого часу, але ми тоді вже говорили, що це, скажімо так, політ науково-дослідницький з метою з'ясувати, як глибоко ми можемо діставати ворога. Якщо ж говорити про більш дальні удари, то Енгельс, Усть-Луга та інші локації, до яких дотягувалися наші дрони, тепер, можна сказати, гарантовано знаходяться в зоні ураження наших безпілотних літальних апаратів. А крім того, ну не можемо ми ображати і наші морські дрони, які достають противника аж на рейді і у вході на російську бухту, що так само досить е, суттєвий успіх нашої е, безпілотної промисловості. Тому е, я маю надію, що такі удари будуть більш інтенсивними, географія цих ударів буде розширюватися, ну а ми будемо нарощувати потужність наших ударних систем для того, щоб дотягатися вже до об'єктів, які ховає Росія на Уралі. Самі розумієте, що Урал і саме Урал є ну, зоною або локацією, де виробляється найбільша частина російського озброєння і бойової техніки.
Безумовно. Трамп. Трамп публічно пригрозив Путіну високими митами і санкціями, якщо Росія найближчим часом не піде на угоду щодо України. Як ви ставитесь до цієї і до ще низки заяв Дональда Трампа, який дуже сильно схиляє Україну і Росію до цієї угоди, і які пункти цієї угоди не зрозуміло, але саме фігурує е, отакі чинники. Хоча насправді він сказав тут, що схилятиме до мита і санкцій, хоча далі продовжив, але я би цього дуже не хотів, бо я дуже люблю росіян. Як ви ставитесь до таких заяв? Чи як ви ставитесь загалом до того, що озвучує зараз Дональд Трамп і те, що є в нашому інформаційному просторі?
Ну, якщо одним словом, то спокійно ставлюсь, тому що, розумієте, все ж таки це політичні заяви і, ну, скажімо так, я не можу казати, був би я на місці Трампа, я б такого не робив, але е, треба розуміти наступне, що А політичні заяви лідера, який тільки що став до керма управління найбільш потужним, найбільш потужною державою світу, ну все ж таки мають бути більш обережними, тому що є ціла купа чинників, які можуть зіграти як за, так і проти цього. На сьогоднішній день, зокрема, я не бачу жодних підстав говорити про те, що позиції України та Росії щодо можливості переговорів якось наближуються одна до одної в сенсі того, що ми маємо якісь спільні точки порозуміння, на чому можна було б зав'язувати якийсь переговорний процес. Ми, наші позиції абсолютно діаметрально протилежні, і тому, якщо відслідковувати історію цього питання, що сказав Трамп, то якщо ви пам'ятаєте, спочатку був, було двадцять чотири години, потім пару днів, потім три місяці, тепер вже сто днів і так далі і тому подібне, або більше, якщо говорити про візити високоурядовців Сполучених Штатів, то вони мали місце в Ізраїль і вони не мали місце в Україну. Візит Келлога був відмінений. Тому я ще раз кажу, я спокійно до цього відношусь, тому що, на моє глибоке переконання, Трамп навряд чи знайде механізми закінчення цієї війни цього року. А нам не можна розслаблятися, нам треба посилювати наш бойовий потенціал, тому що як би не закінчилася ця війна, у разі якщо ми не знищимо агресора тотально і не зруйнуємо цю державу, ця війна залишиться у спадок нашим дітям і онукам.
Угу. От ви сказали, що це політичні заяви. А що стане, що може бути справжніми гарантіями безпеки для України?
Прийом НАТО. Крапка.
Угу. От,
Більше немає нічого говорити. Тут всі ці розмови незрозумілі про якихось миротворців, про направлення яких військ, це технічно неможливо зробити.
угу. От, власне, прийом НАТО.
Тільки прийом НАТО.
Бо про цих миротворців зараз теж багато чого говорять. Зокрема, Зеленський заявив, що кількість іноземних миротворців по завершенню війни може бути й більше, ніж двісті тисяч. Чи відправить Захід до України свої армії? І наскільки ви загалом розглядаєте такий компонент? Чи тільки НАТО і більше нічого?
Ну, ви знаєте, я е, сам брав участь в миротворчих операціях і е, протягом тривалого періоду часу приймав участь в плануванні таких операцій, тому я абсолютно категоричний в своїй думці, так, такий формат операцій неможливий від слова зовсім, від слова абсолютно. На сьогоднішній день е, треба розуміти, що е, операції миротворчі проводяться і максимально, якщо я не помиляюся, кількість військовослужбовців це в Демократичній Республіці Конго п'ятдесят шість тисяч. Але держави, які забезпечують е, цю миротворчу місію, вони можуть собі це дозволити. В Європі це технічно неможливо, тому що ну, в Європі просто немає стільки війська для того, щоб направити їх в Україну. А, звісно, можна розглядати питання, наприклад, там участі умовно білоруських миротворців, казахських, але чи сприйме це Україна? Аж ніяк. Тому, а якщо відійти ще і піднятися на щабель вище, то скажіть, будь ласка, що може примусити Росію не накладати вето на проведення миротворчої операції на території України або на території Російської Федерації? Тільки тотальна військова поразка може примусити росіян так діяти. Вони не розуміють умиротворення, вони розуміють тільки силу. Тому я розглядаю ті питання щодо миротворчої операції в любому, в любому їх форматі, ну, безглуздою втратою часу.
Угу. Ми з вами почали цю розмову якраз з району Великої Новосілки. Також хочемо дещо проаналізувати більше фронт, зокрема, який відтинок фронту зараз є найскладнішим.
На сьогоднішній день треба розуміти, що найскладнішим залишається ділянка Донецька, як я її називаю, тому що ну, не можна, знаєте, сказати, що Покровськ він більш важливий, наприклад, ніж Торецьк.
Угу.
Вся ця ділянка Донецька, як ми її називаємо, від Великої Новосілки через Покровськ, Мирноград, далі на Торецьк, верніше на околиці Торецька і до Часів Яру є ну, зоною таких найбільш активних бойових дій. Що видно в статистиці, тобто тут ми не відкриваємо великий секрет. І саме тут противник, тут противник намагається досягти максимальних результатів, вкладаючи в свій цей порив все, що в нього є. А на інших ділянках фронту так, ми бачимо певний рух противника або намагання рухатися противником, але ми не бачимо якихось суттєвих змін в обстановці. Тому це так само є дуже важливо для розуміння. Чому? Тому що, як сказав генерал Каволі, він не бачить передумов, за яких Росія може розвинути якісь наступальні операції масштабного характеру. Тобто все, на що може сподіватися Росія, це закидування наших позицій тілами своїх бійців і таким чином просування вперед. І перемелювання наших позицій на щебінь, на купу сміття, роблячи ті позиції неможливими для використання і оборони. Що, власне, відбувається і в Великій Новосілці, що відбувалося в Кураховому, що відбувається в Часовому Ярі. Ми відступаємо не тому, що ми не можемо утримувати лінію оборони, а просто в тому числі і за того, що ми фізично не можемо закріплюватися на територію, яка є абсолютно непридатною для оборони. І це треба розуміти.
Угу.